Картини незрячої мисткині показують у Художньому музеї Черкас. Ірина Бородюк малює квітами і так уже понад 7 років. Опанувати це мистецтво жінка вирішила, як втратила зір. Нині художниця живе та працює у столиці без сторонньої допомоги. У Черкаси вона приїхала зі своєю 10-ю персональною виставкою. Та на відкритті її не було, не здоровилося. Побачити 29 виняткових полотен всі охочі зможуть у музеї упродовж місяця.
Если кто-то в хронической депрессии находится, ему обязательно нужно сюда прийти, посмотреть, как человек незрячий любит жизнь, уникально любит жизнь, и как она вот в каждом панно она просто смогла передать вот эту любовь к жизни, любовь к родине, любовь к семье.
Перед нами унікальні роботи унікальної художниці в своєму роді, тому що вона є незрячою, але творить роботи, які вражають і які часто не під силу людям навіть зрячим.